Всім привіт! Сьогодні презентую вам дуже класні а, окуляри. Це у нас форма Панто. Дуже класна модель, тому що тут така різно, різнобарв'я лінз. А, ці окуляри мають сто відсотків захист від ультрафіолету, мають лінзу з антибліковим покриттям, підійдуть на різні типи вилиць, на вузенькі, на середні, на широкі також можна спробувати. Дуже класно сідають. Вони взагалі такі легенькі, не відчуваються на обличчі. І подивіться, які класні тут є кольори. На мені ось така дуже гарна блакитна лінза. Це, до речі, тренд сезону. Далі в нас є ось така дуже гарна коричнева, також колір року. Так, подивіться, як гарно виглядає в поєднанні з чорною оправою. Є зелена, світло-зелена лінза, теж тренд сезону цей колір. Подивіться, дуже класно блондинкам підходить. Так, і є, звісно, класичні е, чорна оправа і сіра градієнтна лінза. Круті окуляри такі на кожен день, тому звертаємо увагу і обов'язково замовляємо.